В одному з кабінетів Полтавського міського центру реабілітації для осіб з інвалідністю виконують процедуру, яка називається циркулярний душ.
Вона дійствує на кінцеві нервні рецептори. Нервні рецептори перевозбуждаються, розкривають судини, мікроциркуляторне русло, происходить отток і е, стимуляція всього організму дитинки. Також відход всіх небажаних речовин, які накопилися в організмі у дитини.
У заклад на реабілітацію привезли групу із тринадцяти дітей із Білоцерківської громади. Це одна з двох громад у регіоні, які цього року домовилися оплатити з бюджету такий курс для своїх жителів. Також на процедури привозитимуть дітей із Диканської громади, каже директорка центру реабілітації Тетяна Ісаєва.
Якщо батько, опікун бажають, щоб дитина пройшла курс реабілітації, то вони звертаються в управління соціального захисту з заявою, і потім пакет відповідних документів нам передають управління, і ми запрошуємо на реабілітаційну комісію маму з дитиною. Вона проходить обстеження, а надалі ми вже вирішуємо. Це групові, індивідуальні заняття.
Із села Коноплянка Білоцерківської громади приїхала Світлана Лиходіт із сином Олександром.
Питання корекції поведінки саме дітей з аутизмом, воно потребує постійних капіталовкладень, потребує постійних коштів, тому що всі спеціалісти фактично платні. Раз в рік наша Білоцерківська об'єднана територіальна громада організовує нам курс реабілітації.
Підвезення, каже жінка, оплачується також за рахунок громади. Курс процедур триває два тижні, говорить директорка.
Приблизно це десять тисяч закладуємо на дитину. Це фізіотерапевтичні процедури, це бальнеологічні процедури, масаж. Також психолого-педагогічна корекція, індивідуальні заняття з логопедами, з психологами, з дефектологами.
У перший день нам провели педагогічну діагностику, визначилися із комплексом процедур, які будуть необхідні нашій, ну, кожній конкретно дитині. А так, взагалі, десять сеансів усіх абсолютно процедур.
За словами директорки центру Тетяни Ісаєвої, у закладі цього року перебуває на обліку двісті п'ятдесят три людини. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.